Так. І так, діти, доброго дня. Радий вас бачити і чути. Ну, хто підключився до Zoom, навчився, це вже прогрес великий в інформаційних технологіях. І так, сьогоднішня у нас присутні Аня Бадіна, Катя Франчук, Ваня Романюк. Ну, він появляється, то пропадає в нього камера. Ну, помаленьку вчимося. Так, значить, ви всі готові працювати. І так, посміхніться один одному, побажайте подумки успіху на цілий день, щоб впоратися із завданнями, бути задоволеним своєю роботою, будьте старанними і уважними. І так, наш девіз такий: видумуй, пробуй, твори, розум, фантазію свою прояви, активним і уважним будь, про кмітливість не забудь. Ви в нас кмітливі і уважні. І так, діти, наш урок розпочався. Від нього ми, що ви очікуєте? Щоб він був який? Цікавий, так? Так, я вам буду речення читати, а ви будете це речення закінчувати. Так, від уроку я очікую, що, наприклад, Аня, що скаже?
Позитивних вражень.
Правильно, молодець. Так, далі. На уроці ми будемо які, Катя?
Розумні.
Молодець. Бачите, які ви талановитні. Сьогодні ми з вами проведемо дуже цікавий, творчий і продуктивний урок. Так, мені хочеться, щоб кожен із вас вмів своїми руками виготовити, наприклад, новорічну іграшку, оскільки Новий рік незабаром через 2,5 неділі прийде, і ця новорічна іграшка повинна якесь задоволення принести. І так, кожен із вас любить фантазувати, так? Щось видумувати. Наприклад, що таке фантазування? Це, наприклад, що щось ви своє видумали, так, уявне. О, Ваня Романюк у нас раз, то він пропадає, то він появляється. Так, я його знову. Так, є така річ, як проект. Що таке проект? Хто може сказати своїми словами? Ну, оскільки ми з вами проектами вже з 1 вересня працюємо, ну, наприклад, Катя, що таке проект своїми словами?
Проект це Те, що ми можемо там малювати, щось написати, те, що нам кажуть.
Виготовити, так?
Да.
Ну, із латини означає кинути уперед задум. Так, молодець. Так, а тепер така невеличка гра. Назвіть, будь ласка, іграшки, які ви хотіли б бачити на ялинці, виготовлені своїми руками. Ну, наприклад, в себе вдома, наприклад. Щоб вони були цікаві. Ну, на вашу думку. М?
Оленя.
А?
Оленя.
Так, ще, наприклад, що якусь іграшку, сніжинку, наприклад.
Зроблений своїми руками.
Да. Зірочку, наприклад, там, ще щось, наприклад, да? Так, добре, молодці. Так, щоб підготуватись до Нового року, не треба неодмінно купувати дорогі новорічні прикраси та іграшки, оскільки ви в нас талановиті, розумні і геніальні. Всі ці іграшки можна виготовити своїми руками, які створять святковий настрій і оригінально прикрасять вашу оселю, дім. Для цього є всі необхідні матеріали, інструменти і бажання. І так, тема сьогоднішнього у нас уроку буде така: проєктування виробів методом фантазування, планування роботи з виконання проєкту ялинкової прикраси. Ось ви бачите на екрані ялинкову прикрасу, такий сніговичок, який виготовляється своїми руками. Оскільки ви вмієте виготовляти вироби із фанери, працювати лобзиком, так? І хлопчики, і дівчатка, давайте перед цим повторимо правила техніки безпеки. Ось, наприклад, написано, за якої умови діти допускаються до роботи в майстерні. Три варіанти: за умови відсутності медичних протипоказань, за умови їх бажання та бажання батьків, і останнє, за умови знання правил безпечного поводження в майстерні та їх дотримання. Так, ось, наприклад, в квадратиках потрібно поставити пташечку, вибрати. Тут буде кілька відповідей правильних, бо якби кружечок, то б одна відповідь правильна. Так, от кілька буде відповідей правильних. Так, от на вашу думку, ну, наприклад, хто із вас скаже, де треба нажати квадратик, щоб відповісти правильно? Ну, на вашу думку. Ну, наприклад, Катя.
На першому і останньому.
Перше і останнє. А тепер перевіряємо.
Бач, молодець. Так. Наступне питання, давайте повторимо. Правила техніки безпеки. Хто заходить в майстерню першим? Учні, вчитель, черговий, всі разом. Ну, наприклад, одна буде відповідь правильна.
Вчитель.
Так, Перевіряємо.
Вчитель.
Молодець, Катя. Так, наступне питання. Коли учень повинен прийти до майстерні? За 5 хвилин до початку занять, як тільки звільниться і після дзвоника. Так, виберіть правильну відповідь. І так, за 5 хвилин до початку.
Третє.
Тут? За 5 хвилин до початку.
За 5 хвилин.
Так, хорошо, нажимаємо. О, чудово. От бачите, які ви молодці. Так, а тепер, з дозволу кого учень виконує завдання? Чергового, товаришів і вчителя. З дозволу.
Вчителя.
Вчителя.
Так, молодець. А ну, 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 ну. О, молодці. Так. І останнє у нас таке питання буде. Після роботи потрібно. І тут буде чотири відповіді. Тут буде кілька правильних відповідей. Навести порядок на робочому місці, покласти інструмент на місце, повідомити вчителя про несправності, швидко покинути майстерню. Так, тут буде кілька правильних відповідей. Скажіть, що треба нажати?
Три, крім останнього.
Покласти інструмент на місце.
Повідомити ще вчителя.
Так, і?
Буде три, крім останнього.
Хорошо, перевіряю. Молодці, ви впоралися з завданням. Так. І так, молодці. Так, і так, діти. Новий рік – це свято, яке ви всі чекаєте, всі чекаємо. Новорічна красуня ялинка обов'язково на святі прикрашена новорічними іграшками. Ось і новорічна іграшка має свою історію. Значить, виявляється, іграшка, сама історія почалась багато століть тому. Ще дуже давно європейці започаткували традицію прикрашати будинок до свята Нового року, але тоді влада була проти розважальних заходів, встановлювати в будинках хвойні дерева. Суворо заборонялось тоді. Незважаючи на заборону, люди прикрашали зелені красуні. Цей звичай переміг і прижився. А вже в 16 столітті Він перетворився на модну традицію.
Бачиш, що з нами?
І весь час змінювались матеріали, з яких виготовлялись новорічні іграшки. На ялинці розвішували яблука. Сьогодні це новорічна ялинкова кулька. Ставили біля ялинки запалені свічки. В наші дні вони перетворились на гірлянди і дощики. На ялинку вішали солодощі. Ця традиція залишилася й дотепер. До середини 18 століття прикраси були їстівними, додавалися цукерки, горіхи, фрукти, різні цукати. А вже в кінці 21 століття на зелених гілочках з'явилися паперові іграшки. В 1848 році, наприклад, в Німеччині були виготовлені перші ялинкові кульки. В Чехії, Польщі, США і в Японії розвивалася промисловість, де ялинкові іграшки виготовляли. І мода на ялинкові прикраси, вона змінювалася з часом. Значить, у 2000 році в моду увійшли саморобні прикраси для новорічної ялинки, фігурки соломи, паперові сніжинки, біла вата замість снігу, от зараз так робиться, різні тваринки та янголята. Але сьогодні багато є різних прикрас, але саме краще, коли вона була виготовлена своїми руками. А це коли ви виготовляєте цю іграшку, вона виготовляється з любов'ю, з добрими думками. Тож її потрібно виготовляти до своєї новорічної красуні так, як ви задумаєте, з любов'ю. І так, хочу представити до вашої уваги варіант ялинкової прикраси із матеріалу. Він виготовляється із фанери. І так, перш за все, для того, щоб виготовити новорічну прикрасу, потрібно матеріали. Фанера трьохшарова, лобзик, так, стільчик для випилювання лобзиком, ну, звісно, і трошки терпіння. Ну, перед цим невеличкий такий інструктаж. Перед тим, як працювати, правила безпечної праці, перш за все, повинні дотримуватися під час роботи і випилюванням лобзиком. І так, ви всі уважно дивитеся, всі працюєте, втомилися. Зробимо невеличку таку гімнастику для очей і для рук.
Я тобі так розумно зроблю, що мало не покажеться.
Зробимо ножнички руками, так. Можете поморгати очима, зробити невеличку таку фізкультурну паузу. Так. І так, діти, І так, для того, дивіться, ви берете фанеру, ви вирізаєте деталі, так? Туловище, голова, ножки. Вони скріплюються, ось можна ниткою, а можна проволочкою. Потім розмальовуємо чим? Акриловими фарбами, оскільки акрилові фарби в нас, вони що? Не шкідливі для здоров'я, так? Для цього спочатку ґрунтуємо акриловою фарбою, а потім розмальовуємо, бачите, білою ґрунт, а потім розмальовуємо фарбами. Так. Так, далі. Дирочки робимо для того, щоб кріпити ножки і голову, ручки сверлом ручним. Так, ось бачите? Так, є. Малювати ви всі любите. Ви ж у нас маленькі художники. Так. Спочатку беремо заготовку з фанери, ви гарненько розмальовуєте, шаблон у нас є. Шаблон прикладаєте до фанери, обводите олівчиком і випилюєте гарненько лобзиком. Не спішити, а помаленьку. Так. По контуру. Коли ви випилили, що шліфуєте чим? Шліфувальним папером всі випилені деталі. Потім оздоблюєте фарбами, акриловими фарбами і з'єднуєте деталі чим? Не мідним проволодом, можна стрічкою. Ось такі і на свій смак ви робите узори різні, на цього сніговика розмальовуєте. Ну, вроді би не складно, але трохи треба терпіння, так? Так. І так. Ця прикраса вам, як ви думаєте, ну, трошки треба прикласти терпіння, свого трошки і попрацювати, час затратити, ну, вона буде, вам сподобається. Ну, подобається, так?
Да.
Да, добре. І так, ну, про сьогоднішній урок ви можете розказати своїм друзям, своїм рідним. І так, іграшку будемо виготовляти далі. Сьогодні ви тільки ознайомлюєтеся. Так, робота кожного із вас – це маленький шедевр, це ваш успіх і розкриття вашої творчості. Свою ялинкову прикрасу ви зробите власними руками, з великою любов'ю. Цей виріб наповнений позитивною енергією і буде дарувати тепло ваших рук і сердець. А І так, сьогодні в нас працювали дуже-дуже гарно. Це в нас Катя Франчук, у нас позитивно відповідала, приймала участь, 12 балів. Да, Аня Бадіна в нас приймала участь, так? Теж високий бал 11. От, і Ваня Романюк теж, так? Так, далі. Домашнє завдання. Ви повинні скласти легенду, якесь оповідання, вірш і казку про свою ялинкову, ну, наприклад, прикрасу на свій смак. Так? Так. Добре. Дякую вам за те, що ви приймаєте участь. Добре. До побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.